Від ранкових обстрілів окупантів у Бахмуті загинули двоє жителів. Аптечки, тепловізори та мікроавтобус передали волонтери військовим, які боронять Донеччину. Переселенець Бахмута мріє стати актором. Юнак займається у кіношколі в Одесі.
Сьогодні вдень російські окупанти з артилерії відкрили вогонь по Бахмуту. Дві людини загинуло, серед них неповнолітній хлопець. Про це повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ще четверо місцевих жителів отримали поранення. Обстрілами пошкоджено аптеку. В Бахмутській громаді досі залишається близько 6,5 тисяч жителів.
Люди з різних причин залишаються в громаді. Хтось не може залишити своїх літніх батьків, які на відріз відмовляються залишити своє майно. Хтось просто боїться, знаєте, на пенсію, гадає, що він не зможе вижити за межами, не в себе вдома. Гуманітарна допомога завозиться, звісно, що вода завозиться. Знаєте, що в нас в місті немає води, немає світла вже тривалий час, вже 5 місяців, можна сказати. Допомагають дуже волонтери, які вже знають, де в нас люди базуються, саме по яких укриттях, по яких підвальних укриттях я маю на увазі, на наші пункти незламності, на пункти обігріву.
Напередодні російські війська обстріляли Курахове. За даними начальника Курахівської військової адміністрації Романа Падуна, пошкоджено 3 багатоквартирних та 3 приватних будинки.
Нанесен артилерійський обстріл влучанням снаряду в багатоповерхову забудову та приватний сектор. В результаті обстрілу пострадала одна особа, поранення осколкове, доставлена до Курахівської міської лікарні.
Минулої доби російські окупанти відкривали вогонь по 10 населеним пунктам Донецької області. Співробітники ДСНС продовжують евакуювати жителів Донеччини з районів, де ведуться активні бойові дії. Олександра Зос, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.
Окупанти продовжують мобілізовувати місцеве населення регіону, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Зараз колаборантам поставили чітке завдання до 1 квітня або налагодити повністю мобілізацію, забрати останніх, кого тільки можливо, чоловіків і відправити їх на лінію фронту, або їм сказали, що якщо там до 1 квітня вони не налагодять мобілізацію і не допоможуть вийти на адміністративні кордони Луганської області, то їх всіх там замінять.
Жителям звільнених селищ на Луганщині поліція допомагає з евакуацією. Вчора правоохоронці вивезли 72-річного мешканця Невського.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Білогорівка Луганської області. На Куп'янському напрямку від ворожого вогню постраждали та Новоселівське і Андріївка на Луганщині. На Лиманському напрямку обстріляні Новоєгорівка, Макіївка, Невське, Червонопопівка, Кремінна Луганської області.
Він вдивляється в дорогу та жартує, що не часто доводиться бути так близько від дому. Влад родом з нині окупованої Кадіївки.
Він до мене звернувся.
Наразі везе допомогу військовим на Донеччину мікроавтобус.
Ні, в Україні його. По-перше, я ненавиджу росіян. Ну, по-друге, я хочу, щоб ну, моє місто звільнили якнайшвидше. Ну, якось так. Ну, по-третє, я розумію, що це потрібно, і зараз реально дуже багато військових потребують допомоги.
Хлопець живе у Києві, працює в ІТ-сфері. Підтримувати захисників, згадує, почав у березні. Спочатку розвозили взуття по блокпостах на Київщині та Харківщині. У жовтні зареєстрували благодійний фонд.
Коли ну, оформлювали офіційно, реєстрували благодійну організацію, то зробили четверо співзасновників. Я і ще троє людей. Це моя дівчина Ксенія, вона з Луганська, мій друг одногрупник Денис з Сєвєродонецька і другий одногрупник Станіслав, ну, він з Полтавщини.
Військовим, каже Влад, передали тепловізори, бронежилети, рації, металошукачі, дрон. Зазвичай по допомогу звертаються знайомі, які нині на передовій.
В основному, насправді, просять якісь такі досить побутові речі, але те, що необхідно, і те, що вони не можуть, ну, собі купити. Дуже багато ліків почали просити під час зимового періоду, саме протизастудних. Тактичну медицину ми передавали, турнікети, ці кровоспинні, кровоспаси, що ще там, ну, аптечки тактичні.
Мікроавтобус у Покровську передають військовим, які несуть службу на Бахмутському напрямку. В автівці солодощі, окопні свічки та набір інструментів. Транспорт же наразі на передовій на вагу золота, каже боєць Олександр.
Машини дуже потрібні, тому що нема нічого вже в нас. Багато машин в Бахмуті пострадало. Ми буквально 5 днів назад туди виїхали. Більша частина машин залишилася просто там в дуже плачевному стані. А ті, що виїхали, потребують ремонту і дуже великих средств. Так що машина треба побольше.
Зараз у волонтерів триває збір на снайперську гвинтівку для оборонця Бахмута. Серед учасників розіграють трофеї, рюкзак та флягу російських військових. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Пропозицію щодо перейменування Маріуполя на Жданов розглядає окупаційна влада, повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі.
До окупації Маріуполь буде, після деокупації, коли повернуться всі його мешканці, хто знаходиться в евакуації. А те, що є на сьогодні, і те, як там відбувається життя на сьогодні, це справжній Жданов. Не знаю, чому вони не наважуються досі. Мабуть, що там якісь соціологи, політологи російські досі розмірковують, як воно краще зробити.
перейменовувати чи ні. Це може бути цілком, що це просто чергова гра з суспільною думкою, з відволіканням маріупольців від реалій, в яких вони живуть.
Нагадаємо, Маріуполь російські війська з 24 лютого минулого року почали щоденно обстрілювати. Бої за місто тривали 86 днів. 20 травня сили оборони країни вийшли з Азовсталі. З того часу місто окуповане російськими загарбниками. Майже усі будинки в місті пошкоджені або повністю зруйновані. На Донеччині державними нагородами відзначили прикордонників Луганського та Краматорського загонів. Військові стримують росіян на Бахмутському напрямку.
Я пишаюся вами, пишаюся тим, що сьогодні Державна прикордонна служба є взірцем. І під час кожного засідання ставки, пане Головнокомандувач, президент щиро дякує вам за службу, а я маю можливість вам передати ці слова.
Максим почав робити армійські печі на початку повномасштабної війни, коли переїхав до Дніпра з тимчасово окупованого міста.
Раніше я займався мангалами, я займався воротами. Сказати про буржуйки, ні, буржуйками не займався. Жінка в інтернеті щось видивлялась, десь щось підказували хлопці, які приїздили до мене. Було багато матеріалу, той, який був у мене у дворі валявся. Далі дехто допомагав з початку повномасштабного вторгнення цієї війни. Ну а далі пішло вже своїм чередом. Десь заробляв своїми руками кошти, закупав метал.
Чоловік виготовляє печі різних форм та розмірів. Перед відправкою на фронт перевіряє кожну.
Із них робляться як вертикальні буржуйки, робляться ножки на них, вони будуть отакі приподняті на ножках. Також зрізаються ці патрубки. Ось на цьому бойлері дуже чудово тим, що вже є під кружки. Кружки вирізаю з металу, роблю для приготування їжі. Ззаді робиться димохід. Також вона може послужити як і горизонтальною буржуйкою.
Для виготовлення печей Максим використовує також і старі бойлери місткістю від 30 до 120 літрів.
Отакі самі оптимальні. Вони як і для розігріву харчів, також і для приготування харчів. Вони можуть бути такі маленькі буржуєчки, Зроблено три отвори внизу, труба трішки поменше. Для того, щоб дрова не згорали так би швидко і для того, щоб ці буржуйки нагрівалися добре. Вони проходили всі тести спочатку, коли я їх робив. Одну зробив, вона була під сумнівом, буде вона горіти чи не буде вона горіти. Зробив, вона не горить. Також приходилося відрізати трубу, тому що я ставив більшого діаметру трубу.
За 11 місяців чоловік зробив 360 армійських печей. Власні матеріали вже давно використав.
У кожного в дворі можуть валятися відходи труби до 25 сантиметрів різного характеру, до 100 міліметрів. Це може валятися звичайний лист металу, який 25 на 25.
Охочі допомогти можуть зв'язатися з чоловіком через його сторінку у соцмережі. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.
Паша, так. А це наші дівчатки, вони професійні актори. Так, Паша?
Павло Давидов – переселенець із Бахмута. Йому 15 років. Хлопець народився в Ясинуваті, а тепер мешкає в Одесі. Тут він знайшов нову справу, відвідує кіношколу та займається в театрі.
Це було дуже важке рішення, і прийняли ми його з татком тільки коли батьків мого друга, в нього мама працювала в поліції, коли їм сказали виїжджати, ну, з города, тому що все тут вже не можна було знаходитись. Кожного дня я чув, як б'ють Попасну, тобто кожну хвилину було по 3, по 4 вибухи. І це все доносилося до нас, хоча ми взагалі в іншому місці.
Павло виїхав до Одеси у квітні. Каже, на початку було дуже важко. Школу вирішив не змінювати, продовжує навчатися із земляками, які теж евакуювалися.
Я навчаюся у Бахмутській школі дистанційно. Тобто я вирішив не бросати той колектив, не залишати його, тому що навіть дистанційний урок, але все одно з людьми, яких я просто обожнюю. А акторська майстерність, вона дуже допомагає.
Взявся навчати хлопця режисер Сергій Анашкін. Розповідає, аби розкрити Павла, знадобився час, але до акторства юнак поставився серйозно.
Паша, когда первый раз пришел, у него глаза горели. Он был очень, с одной стороны, счастливый, а с другой стороны, такой немножко как зашуганный. Но школа и мы, все преподаватели, его пытались максимально раскрыть его актерский потенциал. Это было сразу видно, что ребенок очень талантливый и, как оказалось, очень открытый, очень добрый.
Павло часто згадує довоєнний Бахмут.
Бахмут – це місто троянд, це по-перше. В нас є величезна алея троянд.
Там, де є різні троянди, і коли ти приходиш туди влітку, це дуже красиво, там дуже смачні аромати. Коли я бачу Бахмут сьогодні, я рідко щось відчуваю, тому що моя підсвідомість, вона автоматично захищає мене від цієї болі, від цього усього. Я якось прийняв цей факт. Але бувають іноді кадри, які мене через цю металеву стінку моєї підсвідомості, вони мене пробивають і навіть іноді сльози на глаза збираються.
Тепер мета Павла – опанувати професію актора, незважаючи на війну.
Одеса дала мені дуже великий, скажімо так, experience. Що ще? Я почав займатися акторською майстерністю. Це, мабуть, найбільший такий прорив тут. Я почав грати у театрі, вже відіграв свою першу прем'єру, так. Ну, і, в принципі, можу почати життя з чистого листа. І ще я навчився цінувати моменти, які є тут і зараз.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.